Добрий вечір. Хочу подарувати цю чудову пісню для прекрасних і гарних молодят. В житті буває все, і проблеми, і грошей може не хватати, але тільки любов може побороти це все.
Ти сидиш у квартирі, в коробці пустій, багато проблем, та не задалися плани, немитий посуд, речі брудні, заглянув, а там пусто в твоєму гаманці. Ти не рок-зірка і не бізнесмен, десять квартир та свою яхту не маєш, але не сумуй, ти просто повір, для щастя і радості ти вже все маєш. Щоб бути щасливим, не треба мільйон, треба просто жити, жити на всі сто, чудес в світі багато, розкрий оченя, я тебе запевняю, світ спасе тільки любов, любов до мами, любов до нестями, тієї половинки, яку обіймаєш, любов до мрій свою ти не полишай, іди до них та осягай, поки живий забирай, я розумію, хочеться забрати все відразу. Ввечері ти був ніким, прокинувся, взяв касу, але це просто не вплине на твоє самочуття, твої радості причетний власний і тернистий шлях. Якщо сумна думка прийде і весь твій світ переверне, включи цей трек, відкинь діла, згадай мої слова. Щоб бути щасливим, не треба мільйон, треба просто жити, жити на всі сто, чудес в світі багато, розкрий оченята, я тебе запевняю, світ спасе тільки любов. Щоб бути щасливим, не треба мільйон, треба просто жити, жити на всі сто, чудес в світі багато, розкрий оченята, я тебе запевняю, світ спасе тільки любов. Тільки любов, тільки любов, тільки любов, світ спасе тільки любов.